Панахида за Вітні Х'юстон у її рідному місті Ньюарк у штаті Нью-Джерсі перетворилася на кількагодинний співочий марафон. Церемонію прощання зі співачкою влаштували у Баптистській церкві Нової Надії, де Вітні дівчинкою співала у церковному хорі. Вшанувати пам'ять Вітні Х'юстон приїхав і Кевін Костнер, її партнер з фільму «Охоронець», що приніс співачці світову славу.
Whitney returns home today to the place where it all began.
Сьогодні Вітні повертається додому, у місце, звідки все почалося. І я закликаю всіх присутніх тут, усіх, хто сумує за нею в США і по всьому світу, втерти сльози, забути про біль, утрату і, ймовірно, гнів, бодай на мить, аби згадати, яким неймовірним дивом була Вітні.
Родичі зірки влаштували приватну панахиду, на яку запросили 1500 особистих друзів покійної та світових знаменитостей. Серед них Опра Уінфрі та Стіві Вандер, який віддав шану улюблениці мільйонів у пісні. Володарка найбільшої кількості нагород Греммі Вітні Х'юстон спочине на маленькому цвинтарі у Ньюарку. Її поховають поряд із її батьком.